Оперативна служба слухає.
Доброго дня, підкажіть, будь ласка, де найближче укриття до мене, Різдвяна тридцять п'ять.
Біля вас там ближайшого немає.
А що ж робити, якщо?
Власне, дзвінок був так само в тривогу, і відповідь мала, ну, потрібна була оперативно, а оперативно – це сорок хвилин пішки до найближчого укриття.
Так, розповідає черкаська журналістка Ірина Малюкова, хотіла б перевірити, яка ситуація з укриттями у місті, адже щодня редакція отримує десятки повідомлень.
Люди починають в коментарях масово, в коментарях, в приватні повідомлення і так далі писати: будь ласка, скажіть, де укриття. Вийшло так, що в інших містах створили додатки, поширили інформацію через голів О С Б Б, на роботах, ну, типу, в різні способи. У нас ця інформація ніде не підсвічувалася, ми максимально закриті.
Дізнатися про розташування найближчого укриття у Черкасах можна лише від оперативної служби, адже мапу сховищ владці прибрали з відкритого доступу.
Наш цивільний захист міський з обласним цивільним захистом дуже довго узгоджує цей список. От, цих списків є декілька, окремі об'єкти дозволяється публікувати, окремі ні.
Нині мають проблему із власниками приватних укриттів, каже Павло Валенчук. Частина з них утримує сховища у неналежному стані та не завжди відкриває двері під час повітряної тривоги.
Є окремі підприємці, які мене реально в цьому питанні дуже засмучують. Тобто я бачу, що вони дбають про свій персонал, але вони абсолютно не готові навіть дбати про тих людей, які є їхніми клієнтами, їхніми споживачами.
Потрапити до укриття одного із торгових центрів жителі міста можуть будь-коли, розповів його комерційний директор Олександр Фідель.
Ми постійно працюємо кожен день, да, коли звучить повітряна тривога, то охорона наша відчиняє двері в будь-який час, я маю на увазі. От. А під час роботи торгового центру, то тут завжди вхід вільний і бажаючі можуть усі сюди зайти і сховатися.
Нині у місті більше ста сімдесяти укриттів, з них третина – це заклади освіти. У період дистанційного навчання приходити до шкіл можна у будь-який час, каже заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Ті укриття, які є в школах, які, власне, визначені як споруди подвійного призначення, внесені в відповідний перелік, вони можуть використовуватися в позанавчальний час для потреб мешканців нашого міста. Зрозуміло, оскільки цей тиждень школи міста працюють на дистанційній формі, жителі міста можуть легко користуватися сховищами, які є у розпорядженні шкіл.
Опублікувати адреси укриттів на сайті міської ради планують найближчим часом, каже Павло Валенчук. Натомість, поки дізнатися про них можна, зателефонувавши за номером п'ятнадцять нуль п'ять. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.